Така де, де? Пропустила, а що ж такого? Не може бути? Може. <laughs> Не завжди ж. <laughs> До речі, в продажі є червона ікра чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно. Ви знаєте, не завжди виходить вставити рекламу, але сама суть того, що ти постійно вискакуєш у когось в рекомендаціях, і усі вже знають, от ви бачите, ви вже мені зробили зауваження, що я допустила помилку, не зробила рекламу в своєму очередному відео. А відео я вже роблю зараз, ви знаєте, мене скільки в галереї відео, я їх просто не встиг, не вистиг, не встигаю виставити. Просто фізично не вистачає часу, плюс ще світло е, дає збої, тому що, ну, з зв'язком взагалі, ви ж розумієте, да? Е, Дякую вам, щиро дякую за те, що ви на це звернули увагу, на те, що е, знаєте мій прям текст, як, і що я, як я озвучую відео. Мені приємно, що ви слідкуєте за мною і знаєте мою діяльність, тому як надумаєте купувати квіти чи червону ікру чорної щуки, ви згадаєте, що є Солнишко Юлія, яка продає, і ви вже зважите, чи купувати у мене, чи купувати де-інде. От так от, от в чому суть реклами. Дякую вам.